Друзі, вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Можливо, у вас сьогодні є питання, чого в кадрі я на підлозі і чого тут валяється поряд мій кіт. А справа в тому, що у мене нова покупочка, а у кота нова коробочка. І сьогодні у нас знову буде розпаковка, але цього разу не рослина. Цього разу у мене нарешті з'явився великий стелаж. І давайте розпакуємо і зберемо його разом, подивимось, що з цього вийде. Коротше, історія така. Я дуже хотіла великий стелаж, бо мене трошки задовбали бардаки на підвіконнях, у мене рослини понатикані всюди, на всіх поверхнях, де тільки можна. Хочеться якоїсь естетики, хочеться якогось, якогось інтер'єру. Як бачите, інтер'єру як такого у мене немає, але наразі іде зима і потрібно щось було вже швиденько вирішувати, адже потрібно встигнути підготуватися. Деяким рослинкам влаштувати додаткове освітлення, деяким рослинкам підготувати теплі килимки, і все це якось потрібно ближче до розеток, все це якось потрібно так організувати, щоб і виглядало це гарно, і при цьому, щоб і практично це було і функціонально. Тому я планувала купити стелаж ще в липні. Точніше, не планувала купити, а мені його обіцяв подарувати чоловік на день народження. Та так сталося, що не сталося. Не склалось тоді у мене з стелажем, і ось нарешті я його купила. Причому купила його по акційній ціні, досить таки дешево, дві з чимось тисячі гривень, і ця акція, здається, досі на Юску є. Якщо комусь цікаво буде в кінці подивитись цей стелаж, то посиланнячко я залишу під відео. Ну, а тепер давайте його відкривати. Коробка велика, і я відчуваю, що будуть деякі проблеми, бо я, так сталося, не знайшла сьогодні біти до свого шурупокрута, і, здається, мені доведеться вручну повністю збирати всі ці полички, весь цей стелаж. Я не знаю, як я це робитиму, але дуже сподіваюся, що зможу справитись без, без чоловіка. Так, як завжди, купа усіляких запчастин.
Дуже, до речі, хвилювалась, як він доїде новою поштою, бо їхав він з Польщі, але дуже класно його переклали ось такими гофрокартонками. Так, ну що, інструкція нам знадобиться, я відчуваю, бо тут щось дуже багато всього цікавого. Ноги, ноги там на низу, тобто зараз мені потрібно, я так розумію, спочатку зібрати полички. Підписано два. Так, тут отвіри співпадають, тобто це одна з поличок. Добре, поличка номер два. Це у нас що? Поличка номер п'ять. А чого п'ять, якщо їх має бути чотири, невідомо. Так, це, я так розумію, звідси. Ще одна поличка, їх треба викласти, напевно, по розміру, бо вони всі різні по глибині. Так, це теж поличка. Так, це теж поличка. Значить, ось так. Чи п'ять? Їх таки п'ять. Це Аня трошки не прокинулась. Так, ну що, типу, зрозуміло. Коротше, я тут поза кадром трошки розібралась з інструкцією. В принципі, нічого складного, але на перший погляд, коли дивишся, очі розбігаються і здається, що нічого не вийде. Тому я вирішила, що збиратиму його і пояснюючи, як це робити, можливо, ця інструкція комусь взагалі знадобиться. Бо на Ютубі інструкції по збірці, саме відеоінструкції, я не знайшла. Нехай буде повністю, прискорюватиму на одноманітних якихось роботах, а так загалом нехай буде. Отже, судячи з інструкції, починати потрібно з поличок. Тут є два отвори, і також такі самі два отвори є з двох боків на задніх планочках. Мені потрібно їх приєднати на ось такі дерев'яні штучки, забула, як вони називаються. І робиться це доволі таки просто. Беремо дві ці штучки, щось геть вилетіло з голови, як вони правильно звуться, і приєднуємо оцю планочку. Ось таким чином виходить у нас ця поличка. І далі, і далі мені, напевно, все ж таки потрібен шурупокрут. Сюди потрібно закрутити ще гвинтики. Пішла за шурупокрутом. Так, гвинтики є. Так, одну поличку я зібрала, це найвища. Тепер за таким самим принципом потрібно зібрати і всі наступні. Єдиний момент, я так голосно заявила, що в мене буде великий стелаж. Він, напевно, не супер великий, він всього шістдесят сантиметрів шириною, але мені цього якраз достатньо, бо стоятиме він якраз біля стіни, яка шістдесят п'ять сантиметрів, може сімдесят, тому ширше мені і не потрібно. Всі великі стелажі, які я взагалі бачила в інтернеті, вибирала я дуже довго. Вони більше схожі на якісь складські, мені якось, чесно, не дуже подобається це. Тому обирала все ж таки більше якийсь інтер'єрний варіант, але при цьому не дуже широкий. І ось цей стелаж, саме юск, мені сподобався по дизайну найбільше. Він впишеться і в інтер'єр тоді, коли я нарешті завершу свій ремонт. З цією поличкою є деяка проблемка. Є ось такий прикольний гачечок, металева така скоба, яку потрібно прикрутити ось так сюди. Але воно, типу, має бути під поличкою. І ось ця сторона, яка під буквою Г перпендикулярно йде, вона теж має до чогось прикручуватись. Але мені не дуже зрозуміло, до чого саме, адже ці всі планочки однакові і вони йдуть на верхню частину. Якщо вам показати, то вони мають іти отак, зверху. Для того, щоб горщики чи там книжки, які стоять на цій поличці, не падали за стелаж. Куди кріпити ось цю штуку, я не зрозуміла. Друга.
Так, друзі, всі мої полички готові, тепер їх потрібно прикріпити до бокових частин. Відкриваємо бокову частину. Виглядає вона ось таким чином. Треба це все зробити дуже обережно, бо, якщо чесно, я боюся, щоб нічого не сколоти. Ну і вже бачу, що виробник поклав запасні кріплення. Принаймні по одній штуці точно є, тож якщо якісь виникнуть проблеми, то все є з запасом. Так, далі все кріпиться на ось такі гвинти великі, які потрібно буде крутити ключиком. Тож у мене цей процес, напевно, буде довгий, але я прискорю. На кожній поличці маємо три отвори. Тут, тут і тут. І ось таким чином воно має прикріпитись до стелажа. Починаю з найменшої, потім, напевно, прикручу всі інші, ну і покажу вам потім результат, як це виглядатиме. Так, друзі, перша боковинка в мене готова, починаю прикручувати другу боковинку. Але хочу звернути вашу увагу, якщо вам потрібен буде саме такий стелаж або щось схоже, то з одного боку отвори мають більший діаметр, а з іншого менший діаметр. Я спочатку не звернула на це увагу, і в результаті мені довелося перекручувати тільки що всі полички. Тепер мені потрібно закрутити другу боковинку, чим я зараз і займусь.
Нарешті я його зібрала. Лишились у мене тут м'які накладочки на ніжки, для того, щоб не дряпалась підлога. І також якісь наліпки білі, якими, судячи з усього, закриваються оці бокові отвори. Але я хочу його поставити спочатку, потім, можливо, підкрутити ще конформати для того, щоб вся ця конструкція не була хиткою. І потім вже ліпити ці наліпки. Але я собі вирішила трошки по-іншому зробити і придбала ось такі меблеві колеса. Якщо чесно, я не впевнена, що мені вдасться з цими колесами зберегти стійкість цієї всієї конструкції, але хочу спробувати, тому що переставляти зі стелажа кожен раз рослини, коли я буду вішати на полички лампи, коли я буду нарешті доробляти свої стіни, щоразу прибирати зі стелажа всі рослини, щоб його пересунути, ну це не дуже зручно. Тому я хочу собі спробувати все ж таки прикріпити ось ці колеса, для того, щоб можна було його легко відкотити від стіни, або, наприклад, викотити до вікна ближче, і щоб моїм рослинкам було більше світла. Зараз піду пошукаю якісь кріплення, бо в комплекті до цих колес кріплень ніяких не йде, і спробую все ж таки їх як, якимсь чином сюди прикріпити на ці ніжки. Ну а потім будемо підіймати і дивитися, що вийшло. А, і до речі, під час збірки цього стелажа до мене дійшло, навіщо ця скоба. Ця скоба – це елементарно, Ватсон, для того, щоб кріпити стелаж до стіни, щоб він не перевернувся і не впав. Але, знову ж таки, якщо в мене будуть колеса, я перевірю, чи це буде стійко. Якщо ні, то колеса я познімаю. І тоді, можливо, все ж таки прикручу колись його до стіни, бо є у мене ось цей пухнастий друг, який дуже любить по всяких поличках скакати. Е, трошки це небезпечно, якщо його привалить стелажем і горщиками, я боюсь, що він цього не переживе. Тому подивимось з часом. Все, пішла покріплення для колес. Я таки знайшла. Нещодавно сварила свого чоловіка з цього приводу, бо дуже багато всього він у мене зберігає. Але сьогодні я йому дуже вдячна за те, що є відповідні гвинтики.
Так, прийшлось мені зробити тут два отвори для того, щоб все це якимсь чином прикріпити, бо в мене саморізи, а свердла тоненького немає. Тому поза кадром роблю дірочки, точніше отвори, а, а потім вже прикручую. Ну що, момент X настав, я таки це зробила. Чесно скажу, мені не дуже подобається, як виглядають ці саморізи по боках, але я думаю, що це абсолютно неважливо в моїй ситуації, адже туди дивитись я точно не буду. Зараз я перевертаю стелаж, прибираю з підлоги весь картон і дивимось. Ну що, друзі, я це зробила. Я його зібрала і тепер можна побачити загальну картину, як це виглядає. Так, можливо, сюди поміститься не дуже багато рослин. На верхні полички в один ряд або три середніх вазони, або чотири маленьких. Ну, можливо, якихось фіалочок можна більше наставити. Але разом з тим я якраз і не хотіла величезний стелаж, на якому рослини будуть скопом стояти так, ніби вони десь на складі. Хочеться, щоб це було якось красиво, щоб це виглядало естетично, тому мені цього стелажа цілком достатньо. Під час збірки я е, помітила дуже багато нюансів. Цей стелаж насправді не найкращої якості. Та разом з тим це меблі економ-класу, коштують вони досить таки дешево, і за ті гроші, за які він був куплений, з такою якістю, як є, він мене повністю влаштовує. Колись, можливо, я розбагатію, ви будете дивитись все більше моїх відео від початку до самого кінця, коментувати, підписуватись на канал, лайкати, і я зможу заробити на ще більш якийсь дорогий стелаж. А поки що мене влаштовує це. Давайте подивимось, що ж з ним не так.
Ну, по-перше, якість фарбування. Ось тут ви бачите, є бризки фарби, які просто застигли, і вони ось так просто знімаються пальцем. Це не є проблемою. Я це, звісно, потім обережно зачищу і ніяких проблем не буде. Другий момент теж пов'язаний з фарбуванням. Ось у цих місцях стиків, де поєднувались деталі бокових частин, є такі неприємні тріщини. Та знову ж таки, ну, вже як є, так і є. Повертати я його, звісно, не буду. Можливо, це вважається якимсь браком, можливо, для цього цінового діапазону така ситуація нормальна. Але якщо тут будуть стояти рослини, книги або ще щось, насправді цього видно не буде. З іншого боку, така абсолютно сама ситуація. Тобто ці шви, вони дуже негарні, дуже якось воно так некрасиво виглядає. Наразі мене це влаштовує. Зараз я підкручу швиденько всі ці конформати, щоб його закріпити, прикрию всі ці отвори, і тоді вже ця картина хоч трошечки буде виглядати естетичніше. До речі, у нормальних брендів, які виготовляють меблі, сюди є спеціальні пластикові заглушечки. Jysk вирішив зекономити і надати просто ось такі білі картонні наліпки. Така собі, чесно, історія. Якось, як на мене, знаєте, зовсім зекономили вже на всьому. Та знову ж таки ці заглушечки можна купити додатково. Я їх неодноразово бачила у будівельних магазинах. Тому, якщо мене зовсім буде це напружувати, то, звісно, я тоді докуплю. Ось так це виглядає. Зараз розверну вам його трошки до світла. Ось такі кружечки. Друзі, я закінчила. Всі конформати підкручені, всі отвори закриті. А щодо стійкості, в принципі, трошки він так колихається, але так, щоб прям впасти, то наче й немає. Та якщо, в принципі, я захочу його кудись перевести, то він ось так легко їздить, куди мені потрібно. І якщо він і падатиме, то падатиме ось так назад. Якщо вперед, то, в принципі, він такий досить стійкий.
Поки що до стіни не кріплю, як я вже сказала. У наступному відео розставляємо рослини. Я вирішила це винести все ж таки в окреме відео, тому що я буду робити взагалі велике переселення рослин по своїй квартирі. Це буде дуже цікаве відео. Я розповім, яким рослинам і де краще зимувати, в яких умовах. І, відповідно, частина рослин, які у мене зимуватимуть на стелажі, переїдуть на цей стелаж. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час це зробити, підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І у коментарях я чекаю ваші відгуки щодо цього стелажа. Можливо, у когось з вас є такий самий, і я буду дуже вдячна вам за те, що ви поділитесь своїм досвідом в користуванні. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.